Львівський аеропорт зводили, враховуючи усі потреби людей з особливими потребами. Амбуліфт їде до літака, який щойно приземлився. Ця машина допомагає пасажиру на візку самостійно вибратися із салону. Спеціальні працівники подають візок, яким пасажир заїжджає до ліфта, і відразу відвозять до терміналу. Такі амбуліфти є лише у найбільших аеропортах країни.
Не то, що було в Жулянах, коли прийшли за мною на борт і мене на руках зносили по сходах і е, якби на очах, коли всі пасажири, чекаючи в автобусі, бачили ту атракцію, так би мовити, розумієте? І мені не, ці- не цілком то було приємно.
Подорожувати потягом візочнику вже важче, адже будівлю головного вокзалу для людей із особливими потребами пристосовували з часом. Відтак тут є спеціальна схема для їхнього пересування.
Ну, тут пандус трошки крутий, трошки він не витриманий в стандартах. Тобто, якщо ще врахувати, що, ну, що підніматися треба самому і ще з сумкою, то, ну, то може бути трошки, трошки некомфортно.
Потрапити на платформу можна за допомогою ось цього ліфта. Подорожувати можна у спеціальному вагоні. Там є трап для посадки. Однак їх на Львівській залізниці лише два. До звичайного поїзда людині на візку допомагають дістатися носії.
За низ, за низ, низ, низ.
Ні, можна тут брати. Такий екстрім, знаєте, коли вас на візочку піднімають на висоту поїзда, е, входу в вагон, це, це, це такі трошки, знаєте, страшно насправді.
На другій автостанції допомогти нікому. Тут візочнику без сторонньої допомоги не виїхати навіть на тротуар.
А, на жаль. Ну, можна обійти ще з автобуса, за автобус подивитися, що там робиться, але напевно, що там теж нема. Чи можете мені допомогти, будь ласка, заїхати? Будьте добрі. Поможіть, будь ласка, заїхати. Ззаді візок за ручки візьміть. Так. І тепер штовхайте. Опс. Дякую дуже.
Неможливо самостійно дістатися й до каси.
Мені треба зараз сісти на червоноградську маршрутку. Чи на автостанції? Так, чи на автостанції сервіс, хто би мені міг допомогти, бо ну, я на візочку і маршрутку не зможу сісти.
Та як людина на візочку, то зараз підійдуть диспетчера і допоможуть, я так думаю, щоб посадили.
Допомагали усі, до кого зверталася жінка. Однак потрапити в автобус вдалося далеко не з першої спроби.
А є водій?
Ну, в кріслі нема водія. Доброго дня. А чи є водій того автобуса, може хтось із вас?
Ні, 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 то.
Не знаєте?
А ви водії автобуса?
Так, я водій автобусу.
А скажіть, будь ласка, якщо, а якщо у вас пасаж...
Я не можу вам нічого сказати, бо ми відправляємося.
Скажіть, будь ласка, якщо у вас пасаж...
Ну, вибачте, будь ласка, я не можу, я ж кажу вам, вже хвилина вийшла, як відправка.
А якщо ця жінка хоче поїхати вашим автобусом?
Пані, я вам не можу допомогти.
Христина Гавриль, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.